Зламалася тростина на вітру, і сил немає, щоб уже піднятись, несе мовчання крізь густу імлу, де хочеться від світу заховатись.
Тростині важко, серце так болить, вона проплакала вже не одну годину. Про допомогу більше не кричить, а тільки плаче, як мала дитина.
Вона все дума про своє життя, про те, що зроблено, і те, що ще не встигла. Її життя проходить, мов танок, герої в ньому не такі щасливі.
Вона втомилась вірити й чекати, і сил немає щось нове творить, лиш спогади приходять обійняти, і тиша, що не вміє говорить.
Втомилась, сіла просто край дороги і вже не може більше йти, кричать. Але із неба поміж тишини й тривоги прийшов до неї той, хто вміє ждать.
Не з грому, ні, у подиху веснянім, у світлі дня, що крізь імлу упав, він прихилився ніжно, без докору, і тихо мовив: я тебе чекав.
Чекав, коли ти схилиш серце, коли дозволиш працювать, чекав. Я все чекав і стукав в твої двері, хоча здавалося тобі, що я мовчав.
Я був з тобою в кожному падінні, коли мовчала, я тоді все чув. Я бачив сльози, плакав із тобою, від тебе погляд свій не відвернув.
Я не забув, ти є моя дитина, твоє ім'я написане в мені, і навіть якщо світ тебе зневолив, я визволю, довірся лиш мені.
Цей світ шепоче, кому ти потрібна, не варто навіть крапельки тепла. Моя рука тримає тебе сильно, не доламаю, підійму з багна.
Цінніша перлів у моїх долонях, дорогоцінна ти мені повір, хоч часто йшла стежками ти не тими, життя у мої руки лиш довір.
Я полюбив тебе не за заслуги, не за красу, за славу чи діла. Тебе обрав до того, як родилась. В моїх очах ти завжди дорога.
Твоя душа іще розквітне щира, бо я Господь, що вміє все зцілить. Я Бог надії, піднімаю крила, я той, хто може серце воскресить.
Тож підведись, не бійся більше болю, я поряд, крок за кроком, не сама. Твоя дорога знов веде до волі, де більше не панує самота.
Я твій початок, я твоя дорога, я ціль і тиша, я твій новий шлях. Зцілю я рани, змию кожну втому, тебе тримаю в люблячих руках.
І щось тоді всередині здригнуло, немов весна зворушила зиму, і серце, що мов камінь вже заснуло, заплакало, та більше не в пітьму.
Бо зламану тростину не забуто, і той, хто знає кожен біль земний, прийшов, щоб не засудити, а підняти, зцілити душу, відродить. Він вміє навіть попіл оживляти і в найтемніші ночі нам світить.
Бо хоч тростина зламана у бурях, та не забута, Бог її трима. І втомлена душа лиш усміхнулась, заплакане обличчя підняла і мовила з надією в серці: лише з тобою хочу жити я.
Амінь.
Амінь.